Вітаю, мене звати Макс Прудеус, і після перегляду цього відео ви знатимете, як не перепрошувати, якщо ви не винні. Назва відео може здивувати, адже, погодьтеся, для чого просити вибачення, якщо ми не винні? Нібито і без додаткових роз'яснень все зрозуміло. Та, на жаль, вкрай часто, потрапляючи у пастку токсичного маніпулятора, ми відчуваємо провину там, де її відчувати не повинні. І побіжно просимо вибачення там, де цього робити не слід. Нагадаю, що це вже п'яте відео з мого курсу про основи маніпуляцій. Покликання на попередні випуски шукайте в описі. Вподобайте відео та підпишіться на канал, якщо ще не зробили цього, аби не пропустити наступні випуски. Продовжимо. У другому занятті цього курсу ми чітко визначили, що основними інструментами токсичного впливу є відчуття провини, відчуття провини та відчуття провини. Я абсолютно переконаний, що ледь не щодня у вашому житті виникають ситуації, в яких можна цю токсичну провину не відчувати. Чому так відбувається? В усьому винні наші батьки. Ну, майже в усьому. Одним із золотих правил виховання дитини вважається здатність навчити її говорити чарівні слова. Тому не дивно, що в один ряд із вигуками етикету «дякую», «будь ласка», «добрий день» і «до побачення» стали слова «пробачте мені». Я на сто відсотків згоден, що освічена та ввічлива людина має перепросити, якщо напартачила.
Я не верю в страшное российское наступление. Да, вот, если я ошибусь, я честно скажу, я ошибся и пойду на фронт.
Освічена та ввічлива людина має перепросити, якщо напартачила. Та не все так однозначно у питанні, чи дійсно ви зробили помилку, чи вас змусили думати, що ви її зробили. От тому у цьому відео ми і зупинимося на випадках, коли просити вибачення не обов'язково. Випадок перший. За правду. Думаю, що тут кожен з нас годен пригадати власну історію. Наприклад, дитина не стала їсти бабусин пиріг, сказавши, що він несмачний. Я вже бачу, як при цьому батьки тицяють дитину вбік і шепочуть «перепроси, адже бабуся старалася заради тебе». І з точки зору ввічливості і бажання догодити бабусі можна попросити вибачення, але це робити абсолютно не обов'язково. Ну, для чого це робити, якщо пиріг справді дитині не сподобався? Якщо ми вчимо дитину перепрошувати за правду, ми вчимо її не мати власної думки. Така дитина виросте слабкодухою і у зрілому віці буде легко піддаватися впливу будь-якої аматорської токсичної маніпуляції.
Попийте заспокійливі, дурні баби.
Інший приклад. Через надмірну вагу жінка більше не приваблює чоловіка, а чоловік не говорить з нею про це, адже боїться сказати правду, за яку доведеться просити вибачення. Замість цього він заводить молоду коханку, і з часом родина розвалюється. Підсумуємо, що за правду вибачатися не обов'язково. Та зовсім інша річ, як і коли говорити людям неприємну правду. Для цього потрібно добирати слушний момент та відповідні слова. Другий випадок – за відмову. Запам'ятаємо, що ніколи не варто вибачатися за те, що ви не хочете робити. Більше того, у деяких ситуаціях відмовити одразу – це єдине правильне рішення. І навіть ваше «ні» теж не обов'язково підкріплювати вибаченням. Тому що вам немає за що відчувати провину, немає за що просити вибачення. У вас інша мета, або ви просто не хочете робити те, про що вас просять, або те, до чого вас підштовхують. Ви нікому нічого не винні. При цьому ступінь жорсткості вашої відмови може змінюватися в залежності від ситуації та мети комунікативного процесу. Пам'ятаєте, як я розповідав про суржик в емоціях? Дзузьки або дідька лисого. Цей вигук можна використати, щоб відігнати від себе когось або повідомити, що від вас нічого не вдасться отримати. Можна ще й дулю скрутити. Або зняти штані, вилізти на стіл та показати сраку. А можна просто іронічно посміхнутися. Чи утнути все це одразу. Тут все від мети комунікативного процесу залежить. Третій випадок. За чужі очікування. Ви не повинні і не зобов'язані відповідати чиїмось нормам, правилам та очікуванням. Не можна жити чужими інтересами, бажаннями та підтримувати уявлення про вас, яке інша людина створила у її голові. Ви – це ви, а не те, що про вас уявляє інша людина. Те, що хтось собі про вас науявляв, вас взагалі не має обходити. Жити важливо так, як хочеться вам, а не за нав'язаними шаблонами або озираючись на ваше оточення. До речі, про те, що таке успіх і що означає бути успішним, я розповідав ось в цьому відео. Покликання на нього залишу в описі. Четвертий випадок. За те, що вас не стосується. Наприклад, вам принесли не те замовлення у ресторації. І ви кажете: вибачте, але я не це замовляв. Або перукар зіпсував вам зачіску, а ви такі: вибачте, але я не це замовляв.
No!
Можливо, це перебільшення, але ці вибачення не стосуються ввічливості. Це питання, чи ви вмієте відстоювати власні межі, або дозволяєте іншим витирати об вас ноги.
Якщо ви платите за якісь послуги, вас зобов'язані обслуговувати так, щоб вам сподобалося. Інакше ви маєте право не платити за виконану роботу. Це чесний обмін, і просити вибачення вам немає за що. Якщо все ж наполягаєте на звертанні у ввічливій формі, то замінюйте слово «вибачте» або «прошу вибачення» на слово «перепрошую». Порівняйте «вибачте, але я не це замовляв» та «перепрошую, але я замовляв не це». П'ятий випадок. За свої бажання. Хотіти того, чого ви хочете, це ваше право, а не причина соромитися чи просити вибачення у себе або тим паче у свого оточення. Наприклад, побути на самоті, а не йти на гучну вечірку. Поїхати у відпустку взимку, а не влітку. Витратити зароблені гроші на себе, а не на когось. Це не егоїзм, а здорове бажання будь-якої нормальної людини. Шостий випадок. За свої почуття та емоції. Зараз це дуже поширена маніпуляція. Не можна картати себе ні за сльози, ні за гарний настрій, адже усі ми люди і маємо право на прояв своїх почуттів. Стримувати емоції шкідливо для здоров'я як психічного, так і фізичного. Якщо навколо війна, це не означає, що ви маєте всі ці місяці сидіти вдома і безупинно сумувати і плакати. Ні.
No!
Ви маєте право і на те, щоб пореготати, переглянувши улюблений стендап, і на те, аби зустрітися з друзями, і на те, аби потанцювати. Інакше дах поїде. Якщо у вашому оточенні є люди, які дорікають вам за те, що ви у доброму гуморі, знайте, що це токсичні маніпулятори, яких вам слід якнайшвидше позбутися. Сьомий випадок. За інших. Вчинки повнолітніх та дієздатних людей не ваша зона відповідальності. Ось хороший приклад. Ви порекомендували знайомцю якусь людину, а вона зробила халтуру. Вам не має бути соромно за це, адже ви жодним чином не могли вплинути на якість її роботи. Так, ви порекомендували цю людину, але ж ви не нав'язували саме її послуги і не наполягали, щоб саме ваш знайомець обрав саме ту людину. Це не ваша провина. Це вже історія про двох інших людей і про те, чому між ними сталося те, що сталося. До речі, можливо, саме ваш знайомець став причиною того, що все пішло шкереберть і робота виконана неправильно. Повторюю ще раз, вчинки повнолітніх та дієздатних людей не ваша зона відповідальності, тому вашої провини тут немає і просити вибачення немає за що. Нагадаю, що для спонсорів та патронів каналу доступний ексклюзивний вміст на тему маніпуляцій та суржику. Покликання на Patreon шукайте в описі, а кнопка «Спонсорувати» прямо під цим відео.
Восьмий випадок. За незнання. Знати все неможливо, а пізнавати нове набагато приємніше без відчуття провини. Запам'ятайте, що здатність визнати те, що ви чогось не знаєте, ознака сили. Я зняв вже понад п'ятдесят відео для цього каналу, і відео, які я знімав першими, зараз мене страшенно дратують. Але я не маю відчувати через це провину чи сором, адже без тих перших відео я ніколи би не почав вести канал, не зібрав би на ньому аудиторію у понад шістдесят п'ять тисяч людей. А ви би не переглядали зараз це надзвичайно корисне відео. Усе, що сталося з нами у минулому, усі наші помилки через незнання – це святе. Це те, що зробило нас тими, хто ми є, і привело нас туди, де ми є зараз. Єдиний нюанс – розумна людина від нерозумної відрізняється тим, що вчиться на своїх помилках. Просто проаналізуйте, що сталося, і не повторюйте цю помилку. Це конструктивно. А відчувати провину за незнання не варто, адже це деструктивно. В усіх перелічених вище випадках ви можете захотіти пом'якшити ситуацію. Це нормально, якщо вам дійсно цього хочеться. Якщо ж інша людина вам неприємна, то пом'якшувати нічого не потрібно. Щоб пом'якшити неприємну ситуацію, можна висловити жаль, визнати емоції іншої людини або запропонувати альтернативний варіант, який вас також влаштовуватиме. Ну і на сам кінець скажу, що вибачатися – це суржик, адже вибачатися означає вибачати себе. Українською правильно просити вибачення. Але от саме у цьому контексті я попрошу вас частіше вибачатися, тобто вибачати себе, і рідше просити вибачення. Сподіваюся, що відео було вам корисним. Обов'язково вподобайте його, підпишіться на канал та напишіть будь-який коментар для просування. Успіхів!